Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я хочу зняти одинадцять своїх великих наборів. Перше, що покажу, це В Д В Гранат. Набір для вишивання хрестиком та бісером. Оця серединка вишивається все, все бісером, а решта все нитками. Далі Телеартіс, дерево життя, троянда. Далі замок узимку від Чарівна мить. Лукас, жовті троянди зі сливами. Лукас, червоні троянди з виноградом. Нова Слобода, рай диких джунглів, такий тигр. Нова Слобода, тюльпани. І тепер покажу решту наборів. Так, це леопард від Dimensions. Це чобіток Санта від Dimensions. Ще Леді Шато від Dimensions і мережка Озеро Комо. Це всі мої одинадцять великих наборів. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Па-па!